З чим у вас асоціюється Дніпро? Набережна, можливо, шар бажань або монастирський острів? Наприклад, в мене вже ні. Я покажу вам місце, яке вам точно припаде до душі. Таромський кар'єр – одне із найзахоплюючих місць Дніпровській області. Воно знаходиться лише за 21 кілометр від центру Дніпра. Дібратися сюди можна безліч способами. Якщо у вас є авто, це облегшить справу. Якщо вже ні, то є безліч варіантів, як можна дібратися громадським транспортом. Це неймовірно гарне місце. Тож, погнали! Дорога дуже чудова, їхати одне задоволення. Кар'єр знаходиться біля населеного пункту, тож проблем з дорогою точно не буде. Зараз покажу ексклюзивний кадр, як Руслан б'ється дном своєї машини. Тут знаходяться два кар'єри. Перший трішки менший, другий більший та й більш пригодний для купання. Також тут є Дніпро, де відкривається панорамний вид. Тож місць для відпочинку тут вдосталь.
Так як ми полюбляємо активний відпочинок, ми облазили вже всі гори, які тут є, і які краєвиди тут відкриваються з них. Кожен раз, коли я дивлюсь це все з висоти, мені хочеться мати дрон. Я уявляю, як це б виглядало з пташиного польоту, але нехай усі дрони винищують орків. Побачили в каміннях ось такі штучки. Підозрюємо, що тут ще займаються скалолазанням. Я вважаю, що це місце прям ідеальне для цього виду спорту. До мене прийшло натхнення. Я хочу зачитати віршика.
О, давай.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла москалі. Гарно, гарно. Це маловідоме місце, тож воно малолюдне. Тут можна знайти для себе безліч занять. Від лазань по скелям, посидіти, просто насолодитися природою, або поплавати, поплавати на човні, посидіти з друзями на пікніку. Це ідеальне місце для відпочинку. Ще тут саме справжній прихисток для змій. Вони знаходяться загалом у воді та ховаються поміж камінням. Тож на суші ви можете їх навіть не помітити. А в воді ми побачили як мінімум 3, але ми їх не боїмося, ми вважаємо, що вони нас більше бояться, <laughs> ніж ми їх. Камеру. Віддай камеру.
Яку камеру? Нет.
Віддай камеру. Віддай камеру. Камеру віддай.
Тут камни. Нет, не дам.
Віддай, я сказала.
Нет.
Витрачайте час на подорожі та наповнюйтеся враженнями.